Вітання всім, хто дивиться наш канал про акумулятори АКБ Крамниця. В цьому відео буде стандартний розтин та порівняння двох акумуляторів, серед яких перший – це доволі відомий корейський акумулятор Rocket на 65 Ах в форматі корпусу Азія, та словенський акумулятор Topla Top також на 65 Ах в такому самому азійському форматі корпусу. Отже, не буду затягувати із початком відео та перейду одразу до оглядів. Я і сам давно хотів подивитись, як же влаштований всередині корейський акумулятор Rocket, та ніяк не було можливості. А тут вона з'явилась, і я шкодую лише про те, що буду пиляти і оглядати не новий акумулятор, а відпрацьований, ще й доволі старий по даті виробництва. Переважна більшість водіїв ці акумулятори добре знають, бо в свій час вони були OEM, тобто оригінальними заводськими в конвеєрній комплектації акумуляторами для таких автомобілів, як Kia, Hyundai та SsangYong. Є одна особливість, яка мені подобається в акумуляторах Rocket. Це те, що замість передньої клеєної етикетки корейці використовують друк фарбою прямо на пластику. Тобто, якщо покупець володіє такою інформацією і під час покупки зверне на це увагу, то можна мінімізувати ризик напоротись на підробку. Крім того, корейські акумулятори Rocket поставляються в картонних коробках. На мою особисту думку, це більш естетичний і ефективний вид пакування, особливо під час транспортування та зберігання на складах, а також такий підхід особисто у мене як у покупця викликає більшу повагу до постачальника. Габаритний розмір у акумулятора Rocket на 65 Ах наступний. Довжина 23 см, ширина 17 см, висота 20 см, висота з клемами 22,5 см. Тут нічого нового, розміри стандартні. Дата виготовлення акумулятора як кінцевого продукту 2015 рік, 8 місяць, тобто на момент розтину акумулятору Rocket виповнилося 9 років, доволі солідний термін. Перевіряю дату виготовлення окремо моноблоку акумулятора, яка зазвичай маркується знизу під акумулятором. В даному випадку не бачу, щоб корейці маркували дату виготовлення моноблоку. Таке іноді зустрічається, нічого страшного. Перевіримо акумулятор тестером струмів, щоб впевнитись, що цей акумулятор вже точно не шкода буде пиляти. Тестер не хоче підключатися. Вірогідно, напруга акумулятора замала чи поганий контакт на клемах. Також підкину навантажувальну вилку. Дійсно, на акумуляторі всього 6 вольт, навантажувати нема сенсу.
Тепер перейдемо до аналогічного акумулятора Topla Top на 65 Ах. З акумуляторами Topla якось так вийшло, що у нас на каналі було знято вже доволі багато відео, тож не буду витрачати зайвий час на представлення даного бренду, а одразу перейду до огляду. Габаритний розмір у акумулятора Topla Top на 65 Ах такий самий, як і у акумулятора Rocket на 65 Ах. Довжина 23 см, ширина 17 см, висота 20 см та висота з клемами 22,5 см. Дата виготовлення 2017 рік і 27 тиждень, тобто 7 місяць. Цей акумулятор трохи свіжіший, ніж Rocket. Та якщо подумати, що 9 років, що 7 років – це доволі великий термін для будь-якого звичайного стартерного наливного акумулятора. Так само перевіряю дату виготовлення моноблоку у акумулятора Topla. І так само не бачу дату виготовлення моноблоку у акумулятора Topla. Підключаю тестер струмів. Тут тестер взагалі відмовляється вмикатись. Підкидаю до акумулятора навантажувальну вилку. Також ніякої реакції. Мультиметр точно скаже нам, яка напруга у цього акумулятора. Показує 7,7 вольт. Акумулятор Rocket не має пробок, отже, щоб подивитись на внутрішній стан, треба його розсвердлити. Знімаю верхню етикетку. Роблю для зручності умовні мітки, де буду свердлити. Розсвердлюю акумулятор. Рівень електроліту різний – від 1 до 2 см. Остання шоста банка суха, взагалі без рівня. Ареометр не дістає до електроліту, отже можна зробити висновок, що рівень в такому акумуляторі має бути не менше ніж 3, а то й 3,5 см. Доливаю акумулятор. На камеру покажу лише долив шостої банки, яка була суха, але поза кадром я доливав і всі інші банки. Рівень у всіх банках я довів до значення між 3 і 3,5 см. Якщо чесно, тут я не особливо прискіпливо вирівнював рівень, бо це нам потрібно лише умовно.
Тепер можна вже набирати електроліт ареометром. Після доливу густину дивитись немає сенсу, але зможемо побачити чистоту електроліту. І доволі цікавим є той факт, що електроліт в ареометрі має рудий колір банка через банку, по черзі. В одній банці електроліт більш-менш прозорий, в наступній рудий. Далі знову прозорий і знову рудий, і так далі. Тепер я повторюю все те саме для акумулятора Topla. Так само знімаю етикетку з акумулятора. На відміну від акумулятора Rocket, у акумулятора Topla на пластику доволі добре видно округлі контури. Вони нам підказують, де свердлити. На всякий випадок роблю для себе помітки і починаю свердлити отвори. У акумулятора Topla перша банка суха. В інших банках рівень досягає максимум 1 см. Не густо. З першою пробою ареометра тут така сама історія, як і у акумулятора Rocket. Рівня не вистачає, щоб зробити хоч якісь заміри. На камеру доливаю першу банку, а за кадром доливаю всі інші банки. Виводжу рівень, схожий, як в акумуляторі Rocket, приблизно 3 або 3,5 см над пластинами. В акумуляторі Topla з кольором електроліту все прогнозовано. Електроліт рудий в кожній банці. Тепер із чистим сумлінням можна пиляти ці два акумулятори. Не варто повторювати те, що ви зараз побачите на екрані. Це небезпечно.
Першочерговий огляд акумулятора Rocket після розтину лише підтверджує, що цьому акумулятору дійсно місце в утилі. Всі пластини сильно іржаві і криві, це вже не акумулятор, а труп. Також, коли я повиймав всі пакети пластин з акумулятора, на дні залишилось доволі багато свинцевих шматочків, що додатково свідчать про те, що пластини вже зовсім не тримаються, а розвалюються. Не треба повторювати те, що ви зараз побачите. Це небезпечно.
Акумулятор Topla не в кращому стані, ніж Rocket, хіба що перемички на вигляд трохи ліпші, але йому це бонусних балів не додає. Далі я помітив дещо цікаве. У акумулятора Rocket дно було стандартне, пласке, а у акумулятора Topla на дні є такі собі ребра, на яких стоять пакети пластин, а нижче типу комірки, де має збиратись свинець, або так званий шлам, який осипався із пластин. Такий формат дна в акумуляторі використовувався колись в старих ебонітових акумуляторах, ми вже показували. А ще ми щось подібне бачили в одному із сучасних акумуляторів A-MEGA від українського виробника Megatex. Та що цікаво, так це те, що в цих комірках повно не окремих шматочків, а густої свинцевої пасти. Причому ця сама свинцева паста лягла туди таким рівним шаром, що я навіть не одразу зрозумів, що то не пластикове дно. Причому, якщо забризкати цю свинцеву пасту розчином соди, то вона реагує, отже кислота там також присутня. Факт.
Розбираючи пакет пластин в акумуляторі Rocket, можна побачити наступне. Плюсові пластини у відкритому вигляді, і вони у вкрай поганому стані, майже повністю розсипались. Мінусові пластини запаковані у сепаратори. Пакет пластин зверху залито якимось надміцним клеєм, який тримає пластини купи. Розірвати цей клей голими руками – задача вкрай непроста. Поки я розбирав пакет пластин, то все навкруги було засипано стародавнім свинцем. Виходячи з усього цього відео, я зробив для себе висновки, що розбирати акумулятори, яким більше ніж 4 роки, не дуже вдала ідея, та досвід є досвід. Плюсові пластини зроблені за простим методом, який називається просічно-розтяжний. Мінусові пластини так само зроблені за простим просічно-розтяжним методом. Тобто обидві пластини зроблені доволі просто, без прикрас. Я очікував трохи більшого від іменитих корейських акумуляторів Rocket. Також за довгий термін у 9 років пластини стали супервигнуті, активна маса вже ледь тримається на решітці. Сепаратори, якщо рвати їх по вертикалі, мають середню міцність, а от якщо рвати їх по горизонталі, то вони виявилися доволі міцними. Чесно, в даному випадку я не знаю, чи це на щось впливає. Зазвичай я бачу, що хоч сепаратори у різних акумуляторах візуально і виглядають однаково, але у них дійсно різна міцність. Якщо розібрати пакет пластин у акумулятора Topla, то можна виділити наступні моменти. Тут так само мінусові пластини запаковані у сепаратори, а плюсові пластини знаходяться у відкритому вигляді. І споглядаючи стан тих самих плюсових пластин, видно, що від них залишився лише скелет, каркас, решітка. Це чітко пояснює, звідки на дні акумулятора взялась та свинцева паста. Акумулятор Topla молодший за акумулятор Rocket на 2 роки, але вже зрозуміло, яким може стати наливний акумулятор через 7 років. Ще один труп. Міцність сепараторів у акумулятора Topla схожа на акумулятор Rocket. Вони так само важко рвуться руками як по вертикалі, так і по горизонталі. Мінусові пластини у акумулятора Topla вже не простенькі просічно-розтяжні, а штамповані. Про це свідчить форма решітки із прямокутними сотами. Та самі ж пластини також доволі вигнуті, і намазка на них тримається теж поганенько, якщо пластину деформувати, про що додатково свідчить область горизонтального опливання активної маси по всій довжині пластини аж до самої решітки. І таке опливання майже однакове у всіх мінусових пластинах у пакеті пластин. Від плюсових пластин тут нічого не залишилось, хіба що нижня частина. Видно, що це проста просічно-розтяжна пластина, більше тут нема що аналізувати.
Під час написання тексту для озвучки я згадував, як неприємно було мені розбирати ці старі і брудні акумулятори, враховуючи їхній надпоганий стан. Здається, раніше я ще не розбирав акумулятори в настільки жахливому стані. Обдивляючись вже не на камеру інші пакети пластин з акумулятора Topla, я знайшов декілька більш-менш вдалих екземплярів, отже подальші заміри буду проводити з ними. Кількість пластин у акумулятора Rocket наступна: 6 мінусових пластин. На відміну від більшості інших акумуляторів, які я розтинав, мінусова перемичка тут сидить доволі низько, майже над самими пластинами. 6 плюсових пластин. Тут перемичка знаходиться вище, але у мене відчуття, що вона просто вигнулась після взаємодії з високими пусковими струмами через деформацію пластин. Загальна кількість пластин в акумуляторі Rocket склала 72 штуки. Як на мене, для якісного корейського акумулятора на 65 Ах парна кількість пластин 6 на 6 штук – це якось маловато. Для прикладу, в акумуляторі на 60 Ах Racing Force від нашого українського виробника Vesta є 7 мінусових пластин і 6 плюсових пластин, вже як мінімум на одну пластину більше при меншій ємності. У акумулятора Topla кількість пластин така: 6 мінусових пластин. І якщо порівнювати із акумулятором Rocket, то видно, наскільки вище посаджена перемичка. І 7 плюсових пластин. Це вже краще, але навіть додаткова пластина не вплинула на загальний стан акумулятора Topla. Звісно, я не знаю обставин, в яких цей акумулятор експлуатували, але все-таки. Загальна кількість пластин у акумулятора Topla на 65 Ах становить 78 штук. Товщина мінусових пластин у акумулятора Rocket складає між 1,33 мм та 2,08 мм. Враховуючи стан пластин, думаю, дані сильно спотворені. Мені все ж таки здається, що початкова товщина мінусових пластин у акумулятора Rocket була на рівні 1,5 мм. Саме це значення я і зафіксую як середнє. Товщина плюсових пластин, ну, тут важко щось сказати, міряючи якийсь незрозумілий шматок іржавого свинцю. Тому середнє значення зафіксую у 2 мм. Маючи дані по товщині пластин, виводжу вкрай приблизну товщину всіх пластин в акумуляторі Rocket у 126 мм. Для акумулятора Topla товщина мінусових пластин вийшла на рівні між 1,32 та 1,85 мм. Тут все так само, як і у акумулятора Rocket. Середнє значення за моїми суб'єктивними відчуттями, хоч і близькі до математичних, але я також само зафіксую 1,5 мм рівно. Плюсова пластина, чи те, що від неї залишилось, по замірам вийшла на рівні 1,7 мм. Але я все одно порахую для неї такі самі 2 мм, як і для акумулятора Rocket, оскільки дані ну дуже неточні.
Загальна товщина всіх пластин в акумуляторі Topla вийшла 138 мм. Розмір пластин для акумулятора Rocket наступний. Довжина 14 см. Висоту зафіксую 12 см. Тепер вирахуємо загальну площу пластин. Вона склала 12 096 см квадратних. А розмір пластин у акумулятора Topla такий. Довжина 14,5 см, висота 10,5 см. Тобто загальна площа пластин вийшла 11 875 см квадратних, що все-таки менше, ніж у акумулятора Rocket, але не набагато. Наостанок я залишив вагу акумуляторів. Після того, як я доливав акумулятор Rocket, я його зважував, ще коли він був ціленький. Вага залитого акумулятора Rocket на 65 Ах 15 кг і 996 грам. Одразу після цього я злив весь електроліт, вага якого вийшла 2 кг і 38 грам, це 2,1 літри. Нагадаю, що я доволі багато долив води в акумулятор, коли коригував рівень, отже нормальної густини електроліту в ньому не буде, та я все одно роблю три заміри ареометром з різної глибини ємкості, щоб перевірити перемішування. Середній рівень, густина приблизно 1,12. На дні густини взагалі нема. Верхній рівень показав густину біля 1,1. Якщо налити в ту саму ємкість звичайну дистильовану воду і так само 2,1 літри, то вага вийде вже не 2,038, а 1,944. Хто дивився наше відео про розтин червоних акумуляторів Topla, міг бачити, що різниця між вагою електроліту з нормальною густиною і вагою звичайної дистильованої води доволі відчутна. А у випадку з акумулятором Rocket різниці у вазі рідин майже нема. Враховуючи низьку густину електроліту в ємкості, можна зробити заключення, що вся кислота вже давно засіла в тих зруйнованих пластинах в акумуляторі. Вага злитого акумулятора Rocket без електроліту склала 13 кг і 952 грами. Приблизна вага пакетів пластин, враховуючи їх стан, в акумуляторі Rocket наступна. Перший пакет пластин 1,538, другий 1,650, третій пакет пластин важить 1,634, четвертий показав результат у 1 кг і 602 грами, п'ятий 1,594, шостий пакет пластин заважив на 1,400.
Також я позбирав весь той свинець, що обсипався із пластин, і таким чином загальна вага всіх пластин в акумуляторі вийшла 10 кг і 0,48 г. Ще раз підкреслюю, що враховуючи критичний стан пластин, всі цифри тут вкрай умовні. Тепер все те саме по вазі для акумулятора Topla. Вага залитого акумулятора до розтину 15 кг і 810 г. Після зважування зливаю акумулятор. Вага злитої рідини вийшла 2 кг і 686 г. Так само перевіряю ареометром густину на трьох різних рівнях глибини. Верхній шар – густина приблизно 1,13. На глибині густини нема. На середній глибині густина теж схожа на 1,13. Аналогічно наливаю в ту саму ємкість таку саму кількість звичайної дистильованої води. Вага вийшла 2 кг і 370 г, замість ваги електроліту у 2 кг і 686 г. Тепер зважу акумулятор Topla без електроліту. Вага 13 кг і 120 г. Чисто умовна вага пакетів пластин для акумулятора Topla. Перший пакет 1,256, другий 1,172, третій показав вагу 1,262, четвертий 1,234, п'ятий 1,208, останній шостий 1,286. Загальна вага всіх пакетів пластин разом із тими залишками, що я позбирав, вийшла 7 кг і 938 грам. Ну хоча б ми впевнились, що опливання активної маси у всіх шести пакетах пластин в акумуляторі Topla більш-менш рівномірне. Та враховуючи доволі велику кількість свинцевої пасти, яка залишилась на дні акумулятора Topla, то всі ці дані сильно спотворені. Всі отримані результати викладаю в таблиці. Дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей!